Вітаю на каналі. Сьогодні до мене заїхав автомобіль японський, який виготовлявся для е, американського ринку, наскільки я знаю. Можливо, продавалися вони і в Європі. Е, Honda Pilot дві тисячі восьмий, здається, рік. Можливо, я помиляюся з роком. Двигун два і п'ять. Проблемка у нас підтікання оливи ось у цій частині двигуна. Колись я на цій Honda міняв прокладку там е, клапанів ваносів, не ваносів, а ві ві ті. От, а зараз тут ось така проблемка. Пробіг автомобіля, думаю, вам скажу пізніше. Тече ось тут. Тече, можливо, он там, можливо, розкидає. Коротше, потрібно скинути ремень ГРМ, потрібно скинути защити, і тоді ми зможемо побачити, що, куди і як, що робить. Звідси. Ось так видно, де тече. Коротше, я так думаю, що роботи трохи буде. Ось. Підтікання. Звідки саме точно не видно, але підтікання гарне. Чи то підтікає між піддоном і передньою кришкою, чи то підтікає з-під передньої кришки. Ну, потрібно для цього трішки розібрати. Трішки розібрати. Отут найбільш вимите, погано видно. Ну, будемо пробувати розбирати. Що ми там побачимо, поки не знаю. Так, розібрав я. Знімав защитки. Що ми бачимо, що сальник колінвала у нас почав пускати там потне вокруг нього. А тут оця передня кришка. Я так розумію, в ній стоїть масляний насос в цій кришці. І спереді, як бачимо, мокре, он зверху. І отут найбільше, бачите, мокре, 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 найбільше мокре під ось цим кронштейном для фільтра. Але коли поставити, як так вам зробити? Опа! Фільтрик. Кажу, фільтрик дзеркало ось встановив, і ми бачимо там ззаді найбільш вимито. Вимито стик кришки, десь там воно все тече. Вище сухо, он якраз приблизно з кутика кришки і кутик піддона, десь отам воно тече. Ось його. Там найбільш у нас вимито. От там. Отже що? Ось вимито, бачите, найбільше. От там вимито.
Тобто, получається цей, получається цей кутик, а там проблема. Але що у нас в цій кришці стоїть масляний фільтр. Там має бути заборник. Відповідно, я її просто так не скину. Мені потрібно знімати піддон. Я щось відразу від нього, за нього і не подумав. А вже все крутив, думаю, це ж там гарантія за ну, масляний фільтр, заборник іде в піддон. Потрібно зняти піддон, напевно, а потім вже відкручувати кришку. А щоб зняти піддон, потрібно зняти вихлопну ось цю частину. От тут відкрутить, отут відкрутить і отут відкрутить. Чи де? Чи тут? Тут взагалі прекрасно у нас воно буде відкручуватись. Далі немає смислу. Хіба, якщо я там відкручу, зніму цю кришку і на подушках вихлопна опуститься вниз. Попробувати так, щоб там не крутити ті ржаві болти. Може дасть. Якщо не дасть, то тоді буде весела роботка. Отже, зараз що забризкую ведешку і пробуємо знімати вихлопну піддон. Якщо знімемо вихлопну, то піддон, в принципі, я так дивлюся, має знятися. По ідеї. Думаю, що зніметься тут все. Думаю, що піде. Будемо бачити. Такого ще не робив. Не робив такого. Думаю, що все вийде. Зняв піддончика, як бачите. І що ми бачимо? Отут у нас було багато масла. Таке враження було, що тече піддон. Але як бачимо, отут у нас сухенько. Це означає те, що піддон у нас не біг, а стікає воно звідти здальше. Звідти здальше стікає. Піддон по кругу сухий, він не біг. Воно ж розтікалося тільки звідти. І отут спереді масло, як бачите. Отак. Так, що там у нас по каталізаторах? На місці каталізатор, але як бачимо, він почав кришитися. Кришиться почав, але гарненький, чистенький. А тут також на місці є. Трубу взяв ось так, не роз'єднував, тому що, ну, я отут не розкручу. Я ці гайки зрубував, вони не йшли. А тут тим паче. Так, добираємося до передньої кришки. Для цього знімаємо ремінь ГРМ. Зняв корпус фільтра. Як бачимо, тут потьоки тільки ось ці свіжі, що я зняв, а це все старе. Вже підтікало точно не з-під нього, а з-під кришки.
От так воно виглядає. Зараз приступаємо до демонтажу кришки. Зняв масляний насос і видно. Дивіться, де переливається, тут де великий отвір переливається мокре. І ось ось знизу в кутику, погляньте, все мокре. Отут у нас і підтікало. Так, з цієї сторони тут наче сухо, але дивіться, яке воно. Все мокре. Все мокре. Ось ось зверху підтікання було отут. А можливо і підтікало з-під цієї резинки. Ось тут дивіться, скільки масла. І це воно спереді двигуна розтікалось. Так. Ну і ось, о, дивіться. Текло. Так. Прокладка вжата. Тут воно і текло. Ось так у нас виглядає двигунець. Ось тут у нас масло підтікало і воно ось текло, дивіться, бачите, ось мокре. І тут спереді розтікалося і текло на піддон. А щуп у нас, коли ви запихаєте, впирається сюди, потім вигинається. Ось потерто. Отак у нас тут стоїть щуп. Ось така історія, хлопці. Ось така історія. Чекаємо на запчастини. Так як проводилася мийка масляного насосу, а у нас були відкриті канали ці і ці, тому я його розібрав повністю. Все розбираємо, перемиваємо, тому що, як бачимо, туди попало трішки водички, трішки пісочку, трішки всього. Це все потрібно усунути і вимити. Тут у нас зараз ми помиємо і все побачимо, в якому стані масляний насос. Масляний насос помили, відмили. Значить, як бачимо, має вже в нас пошкодження. Ось тут. От тут є пошкодження. Видно, що він працював. Значить, кришечка інша. Також, як бачимо, є полоски. Отут є задірчики. Отут, до речі, менші, бачите, а тут більші. От такі нюанси. Але скажу так, що міняти ніхто не буде. І працювати він ще буде. Ось потерте. Це те, що в нас терлося отут. По цій частині. З цієї сторони слід ось тут, він відчувається на палець, на ногтьометр. Це те, що в нас терлося ось тут. Повитирало. Зараз ми його мастим літолом і збираємо. Значить, ось тут, в принципі, все добре. Все добре.
Збираємо. Мастим літолом цю частину, зуби обов'язково. Ну і кришку тут і тут. Так, тут зібрали, поршеньок легенько змастив також літолом. Ставимо на місце. Так. Тут різьбу мастим е, різьбовим фіксатором. Тут, як бачимо, був червоний. Я думаю, що можна обільно використати і синенький, і буде він тримати. І закручуємо. Дочекалися запчастин. Значить, прокладочка під корпус масляного фільтра, прокладочка під корпус масляного насоса, дві прокладочки під вихлопну трубу і сальник колінвала передній. Все по Honda, по оригіналу, по красоті.
А мені прокладочку.
А тобі не треба прокладочки, ти ж не дівочка, ти ж хлопчик. Чи що?
А туди що треба? Ого, мать, це, це нова прокладка?
А шо ж? Дивіться, як воно гарно стає.
Я балдію. Ого.
Гарно стає. Е? Зараз подивимося, як ця стане.
Мені, мені нравиться.
Бо стара. Ця, дивіться, яка розплюснута була. Порівняно з цією. Зараз подивимося, як ця стане в корпус. Встановив прокладочку на місце, але якийсь такий оригінал, дивіться, скільки пустого місця, це раз, друге. Ну, щось дуже мало, мало вона виступає. Там гарно виступає, а тут, ну, якось зовсім чуть-чуть, скажімо так. Будемо трішки обманювати. Так, все зібрав, все гарно виглядає. Я-моє. Так, кільце маслозабірника, дивіться, воно вже трішки стало квадратненьке. І хочу вам щось показати. Тут для нього є ямка. І що ми ставимо забірник, дивіться. Бачите? Воно туди просто ховається і все. А це значить те, що в холодну пору року, коли все буде холодне, сюди можливий підсос повітря. А це означає голодання, масляне голодання. Дивіться, бачите, як воно прилягає. Потрібно замінити. Взяв нове кільце. Отак виглядає. Але тут потрібно бути уважним і акуратним, так як у нас забірник пластиковий, і якщо ви візьмете занадто товсте чи жорстке кільце, він може хрупнути.
Будемо зараз це перевіряти. Прекрасно стало кільце. Все, можна закривати піддончик. Що я вам розкажу, хлопці? Вже був перший пуск. Коротше, блін, як завжди. Сів акумулятор, гралися з цим запуском. Запустили. Скажу так, перший запуск і саме перший був страшний. Я так розумію, тарабанили ваноси чи що там. Так як масло стекло з масляного насоса, фільтр пустий, коротше, було страшно. Але зараз нормально. Зараз я перевіряю, ще доливаю рівень масла. І ще раз запустимо, щоб ви побачили, що він вже працює, нормально працює. Перший раз було страшно. Максим казав, геть ноги похололи. Так. Коротше, можна виливати все. Там ще залишилось його сто грам. От така історія. Ось такий ремонт Honda. Колись я міняв отут прокладочку під низом. От, а це вже там. І що? Ми нічого не побачимо. Ярик вже навіть поставив защиту. Ну, здається, сухенько. Попрацювала вона трішки, якусь хвилину, півтори. Поки місь сухо. Далі будемо спостерігати, що ми там маємо. Коротше, ставлю колеса і потім ще раз запускаємо. Шипить? Ну ці двигуни гарно працюють, правда? Тихенько, рівненько. Все, сподіваємося, більш там маса текти не буде. Погано тільки, що ви не чули. Перший пуск був страшний. Голосний, правильніше сказати. Йому не вистачає отут компресора зверху цьому двигуну. Поставити зверху компресора, дивіться, як хорошо. Ход з фільтра і зразу віддає компресор на одну голову і на другу голову. І люкс. І тут було б нормальне кобило на цьому двигуні. Вам дякую за перегляд, що дивилися даний випуск. Підтримайте вподобайкою, коментарем. І поділіться з друзями. Хто не підписаний, не забувайте підписатись. Всім пока. Дякую, що дивились. Підтримуйте один одного, поважайте один одного, і все в нас буде добре. Пока.